Вітаю всіх! Весна повним ходом уже прийшла в наш двір, в нашу країну. Ось які тюльпани. Зараз пройдемося по огороду, що там розцвіло. Ось тут у мене жовтяниця. Тут волога завжди, і вона росте. А ось бузок уже, бутончики понабухали. Скоро буде квітка. Скоро. Як гарно. Хто дивився вчорашнє моє відео, я пекла паски на чистий четвер. Ну, чесно вам скажу, получилися не такі, як завжди. Того, що рецепт зменшила до 3 раз. І щось пішло не так. Вон який піон уже. То в мене там пізні тюльпани. Вона смачна, все, но вона якась волога получилася в мене. Чи я не допекла. Я пекла їх на квартирі у дітей. Там духовка в них гарна. Ну і чогось так получилось. Не дуже. Ну, подивимося на довгоочікуваний рябчик. Ось він, слабенький, такі квіточки маленькі. Ну, все одно я радію, що виріс, порадував своїм цвітінням. Так, ось оцей чесник уже скоро зацвіте. Як я люблю його колір квіт. Так, що тут у нас після морозу? Ой, щось он виходить. А ось оцей кущик, якщо Наталочка подивиться з чорного Джека, з Блек Джека канала. Ось як він у мене пропав, ось тут сухе. А от коріння воно зростає. Я забуваю теж, як він називається, такими розовенькими квіточками квіткує.
Ось які тюльпанчики в мене порозквітали. Це міні малюпусі. Бджілки літають, опиляють, значить, буде толк. А це хто тут іде мявкає? Що це за котик такий руденький? Мартін, не ходи по клумбах і не ругайся. Я знаю, що ти ругаєшся. Ходи по дорожкам. Да, моя зайка. Ось як піони підросли. А ось Альонка як зацвіла. Рясно, гарно. Дай Бог, щоб не було морозів більше. Цвіте дуже гарно, красиво. Так чого ж я ще ходила на город? Роблю ковбаску домашню і наламала ось такий гілочок із вишні й смородини. Положу на противень, щоб пішов аромат. Я так кожен рік роблю, не знаю, ви так робите чи ні. Ось мої ковбаски начинені. Отут сала почти нема. Сюди я вже подобавляла сало. Бо Віктор не любив нас з салом, він панський. А ще ось буду підчеревинки трошки запікати. І кусочок м'яска на буженінку. О, зараз покажу пасочку. Ми вже їмо. Ми не дождалися Великодня. Ось така вона у розрізі в мене. У мене завжди паски плотні. Я печу по одному і тому ж рецепту, по маминому, вже 18 років. І нам вона дуже подобається. Вона солодка, важка, така, як з печі. Ну, типа з печі. А оце мені вчора чоловік такий букетик подарував. Хоч би ніяка тваринка в лісі не здохла. До речі, у нас не дуже гарні новини. У мене котик захворів, мій Маркусик.
Возили до лікаря, сказали, що отравився крисиним ядом. Питаю, ну де він може цей яд взяти? Де? Хто мог би підкинути? Сусіди нормальні. Він каже, мог мишку піймати, погратися з нею. Бідненький вже не їсть 3 дня, нічого не п'є. Ми шприцом заливаємо водичку, бульйончик потрошку. Ну, лікар надії ніякої не дає. Що дуже шкода мого зайчика маленького. Ну, ось що в мене вийшло. Такі поросятка засмажені. То салко, а це колбаска. Зараз Віктор буде знімати пробу. Я вже кусочок он откусила. Тут я откусила. Мені дуже сподобалося. Ну, Віть, дегустуй.
Що? Дегустувати?
Ага.
Та Свет, що її дегустувати вже?
Ти привітайся, будь ласка.
Да, всім привіт. Я в такому виде праздничном.
<laughs>
Пробую келбас. Слов нема, одні емоції.
Смачна, правда, цей раз получилась. Ну, то, що маринувалась вона сутки.
Це бомба вообще.
Мабуть, із-за цього.
Дуже смачно, дуже.
Так що
М.
ще раз подивіться.
Бо зараз її не буде.
Пороздаємо одне колечко віддамо сину, другу Ларіс.
Тут самим на два зуба, ще й пороздавати всім надо.
Вітя, та побойся Бога, в тебе он кусок сала, ще буженіна запікається.
<laughs> О, буженина, да. Хороше дело буженина. Но колбаса лучше.